Причиною пожежі в будинку на вулиці Половецькій міг бути підпал, припускають у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Зараз у будинку, де на чотирьох поверхах вигоріли міжквартирні коридори та сходові майданчики, наводять лад. Мешканцям допомагають комунальники. З погорільцями спілкувалась Іванна Біличенко.
Ось він. Красавчик, мой спаситель.
Кіт після пережитого ховається під ванною, а вчора своїм переляком в прямому сенсі врятував господиню.
Він тут ходив і прожогом бігає сюди, в уші як-то этот самое, і він сразу, якщо хто, то він сразу під софу. В халаті вот так, у тапках. І в двері, а вже вийти не можу. Чувствую, що я теряю сознание, ключі вийняла з дверей. І теряю сознание по стінки, по стінки, ползком, ползком.
Власна квартира від пожежі не потерпіла, однак стіни на кухні залиті водою.
Вони, мабуть, як потушили, по стінах лили воду. І воно промокло.
Найбільше постраждали вхідні двері, на них вщент згоріла обшивка. Сусідам же доводиться вирівнювати і металеве полотно дверей. Поруч чорні від сажі електрощитова та стіни.
Это уже мы м- мыли, это мы уже вымыли тут. Мы вчера воду выбирали.
Багато хто говорить, що перед пожежею чули щось схоже на вибух.
Был хлопок, но мы не разобрали. Выходят соседи, э, это как Маш, мы горим. Я говорю, ты что? И уже дым начал уже у нас просачиваться у двери.
Інші ж почали виходити вже тоді, як виразно почули звук віконного скла, що тріщало від вогню. Пожежа розпочалася звідси, з евакуаційної драбини. Тут повилітали шибки. Цей звук почули мешканці. Далі вогонь швидко розповсюдився на верхні поверхи. Під вікнами комунальники, що від ранку розгрібають залишки від викинутих при гасінні речей. Все це зіграло свою роль в масштабах горіння, адже раніше зберігалося на сходовому майданчику пожежної драбини.
Через те, що вона була захаращена, вогонь дуже поширився по сходовій клітині до дев'ятого поверху. Ймовірна причина пожежі – це занесення стороннього джерела запалення. Проте остаточну причину встановлять слідчі органи.
Мешканці ж не на камеру говорять, є в будинку сусід, що призвичаївся до наркотиків. Колись саме за ним помітили пристрасть до розведення вогнищ прямо в будинку. Та тоді встигли все загасити. Наслідок учорашньої пожежі – тридцять сім евакуйованих, шістьох спускали з високих поверхів на автодрабинах, серед них і дворічна дитина, яку забрали в Охматдит. Коли в будинку відновлять газу та електропостачання, поки невідомо. Іванна Біличенко, Олексій Бережний, телеканал «Київ».